Двомовність в родині має свої переваги. Наукові дослідження показали, що люди, які двомовні з дитинства, швидше адаптуються до різноманітного і непередбачуваного мовленнєвого середовища, краще контролюють свою увагу, більше здатні концентруватися на інформації та вирішувати кілька завдань одночасно. У них краще розвивається пам'ять, їм легше дається навчання, мають широкий кругозір. Переваг набагато більше, ніж недоліків, але вони, на жаль, є. Не варто забувати, що всі діти мають різні здібності, у тому числі й до мов. Двомовність не є причиною затримки мовленнєвого розвитку та різних мовних порушень у дитини, але може стати обтяжливим фактором, що їх посилює. Мовленнєві процеси можуть розвиватися гірше, так як дитина змушена ділити свої можливості між двома культурно-мовленневими складовими, та через ті чи інші причини вона не може повноцінно освоїти особливості кожної з них. Типовими проблемами двомовності є змішування фонетичних і лексичних систем, спрощення слів, уникнення складних конструкцій, обмеження словникового запасу кожної з мов, неправильна постановка наголосів, змішування мов під час спілкування. У двомовній родині для якості мовленнєвого розвитку батьки мають виробити мовні стратегії, які окреслюють кордони між мовами. Наприклад, один з батьків – одна мова. Кожен член сім'ї постійно говорить однією мовою, а інший говорить іншою. Обоє батьків спілкуються з дитиною двома мовами, але відокремлюють їх в залежності від мовленнєвої ситуації або говорять різними мовами через день. Одна мова для дому, друга поза домом. У робочі дні одна мова, у вихідні друга. Тиждень через тиждень. Батьки можуть організувати мовні зони прямо в будинку, розділити мовні дні згідно з календарем, родом занять, перетворивши це на захоплюючу гру для дитини. Для розвитку мовлення і мислення дітей щодня вдома використовуйте мовленнєві ігри для розвитку і збагачення активного словника, словесні ігри на розпізнання частин мови і з'ясування взаємозв'язку між ними, словесні ігри для формування вміння висловлювати власну думку. Мовні ігри мають велике значення для розвитку мовлення і мислення дітей. Вони активізують, збагачують їхній словниковий запас, покращують фонематичний слух у дітей, прищеплюють цікавість і любов до мови.
Водночас вони є підґрунтям для активізації пізнавальної діяльності, розвитку розумових здібностей. У дошкільнят формується вміння висловлювати свою думку, робити висновки, застосовувати нові знання в різних життєвих ситуаціях. Пам'ятайте, що ваше мовлення є взірцем для наслідування, тому воно має бути завжди правильним. Звертайте увагу на те, якою мовою говорить ваша дитина. Виправляйте помилки двомовності. Мова батьків повинна бути емоційно насиченою, в міру голосною і інтонаційно багатою. Така мова сприймається краще, якщо вона звучить в трохи уповільненому темпі. Такий темп підвищує чуттєвість мови і навпаки, швидкий темп робить мову змазаною і важкою до сприйняття. Мова не повинна бути занадто складною, а батькам слід намагатися розширювати мовну компетенцію їхньої дитини, а також підтримувати і схвалювати її. Батьки мають бути гарними слухачами і відмінними співрозмовниками, демонструючи багатий словниковий запас і різноманітні мовні моделі. Вчіть дитину розповідати віршики, казочки, запам'ятовуючи їх, вона вивчає нові для себе слова, тренує пам'ять і увагу. Важливим є також двомовне забезпечення книгами, музикою і навіть відео. Якщо ви приділите двомовному розвитку дитини достатньо часу, сил та уваги, то з часом ваша дитина обов'язково порадує вас чудовою вимовою, умінням гарно розмовляти, правильно будувати речення, в неї розвинеться природнє чуття мови, любов до слова, писаного чи сказаного. Приємного вам спілкування!